Вітаємо!
Доброго дня! PTSD точно знайоме вам слово, і ви знаєте, наскільки поширений цей синдром, особливо в країні, що героїчно воює.
Чому ми хочемо долучити до нашого курсу лікарів будь-якої спеціальності? Тому що пацієнти з проявами PTSD, по-перше, приходять не до психіатра або психотерапевта. Вони приходять до лікарів таких спеціальностей, як гастроентеролог, як кардіолог або сімейний лікар. І саме ці лікарі повинні, по-перше, розпізнати цей розлад, правильно діагностувати його та направити пацієнта за спеціалізованою допомогою.
Це важливо знати і кожному психологу. До речі, в нашому курсі аж 16 лекцій, чи не забагато це, для чого ці фундаментальні дисципліни в курсі про клінічний синдром?
Тому що даний клінічний синдром розвивається на тлі зрозумілих вже механізмів стресової відповіді або механізмів патологічної відповіді на стрес. І для того, щоб розуміти, як саме формуються симптоми, по-перше, соматичні симптоми, лікарі повинні знати не тільки клініку, а й патофізіологію.
Ще й розуміти. Cogito ergo sum, казали так давні латиняни, і дійсно ми наближаємося в процесі розуміння цього синдрому до абсолюту. І запрошуємо вас вже 15 вересня на першу лекцію. Не зволікайте, знайдіть інформацію на сайті і ФБ-сторінці Української вищої медичної школи. До зустрічі!
Долучайтесь!